Допомога захисникам продовжується. Біля міської ради для потреб сил оборони передали 5 автомобілів Volkswagen T5. Частину з них закупили завдяки міжнародній співпраці.
З цих п'яти автівок три автівки ми придбали за кошти, якими нам допомогли наш місто-партнер Прага, зокрема, це старостат Прага 6. Тому я щиро дякую всій команді старостату Прага 6 і, зокрема, Якубу Старику, який буквально кілька місяців був у нас тут. От на цьому місці ми проводили захід пам'яті наших героїв до Дня міста. І саме тоді ми домовилися, що нам отака допомога потрібна. В результаті вони допомогли нам кошти, ми придбали ці автівки і зможемо ці автівки використовувати для евакуації наших військових поранених з місць ведення бою.
Інші два автомобілі придбали волонтери Поділля, ба більше машини пройшли техогляд, тож готові допомагати бійцям виконувати завдання на фронті. Загалом благодійники вже понад 10 років підтримують військових і зупинятися на цьому не планують.
Благодійний фонд «Волонтери Поділля» постійно передає автівки, які ми доставляємо з Англії, це праворульні, які ми ремонтуємо, обслуговуємо, передаємо. І вже на даний момент ми передали більше 200 автівок. Але така допомога спільна з міською радою, це в цьому році, в 25-му, це перше. Так. Але я думаю, що на цьому не припиниться, співпраця з нашими закордонними партнерами триває. Так що я думаю, що це буде не остання передача таких автівок за рахунок закордонних спонсорів.
Автомобілі для захисників наче розхідний матеріал. Умови виростання швидко псують техніку. Одна нова автівка здатна прослужити приблизно місяць, допомагаючи особовому складу оперативно переміщуватися та доставляти бійців до місць виконання завдань.
Автівки – це, на жаль, найвитратніший матеріал, оскільки є дуже багато задач. Першочергово це евакуація поранених з зони бойових дій на стабпункти, де їм можуть надати допомогу і зберегти наше життя, життя наших побратимів. Також ці автівки будуть використовуватися для виконання бойових задач, для виїзду груп, для доставки до них провізії, боєприпасів і решту майна, яке буде необхідно для них.
Запеклі бої на передовій не вщухають, тож для успішного стримування ворога військові потребують постійної підтримки. Її систематично надають міські владці. Для цього залучають усі можливі варіанти для придбання необхідної допомоги.
Ставка за рахунок бюджету в нас на БПЛА – це FPV-дрони різної модифікації, це коптери, квадро, гексакоптери, це БПЛА літачкового типу, це засоби РЕБ, РЕР. Ну і це фінансування напряму сил оборони, коли ми виділяємо кошти їм у вигляді цільових субвенцій, вони ними самостійно розпоряджаються. Крім бюджетної допомоги, ми насправді з 2015 року активно допомагаємо і позабюджетним ресурсом. Це різний ресурс, це наслідок різноманітних зборів, які ми оголошуємо з різними благодійними фондами, і наперше з благодійним фондом «Волонтери Поділля», з яким ми працюємо з 2015 року, вже фактично 10 років поспіль з року в рік.
Це наслідки наших зборів, коли працівники міської ради, інших комунальних установ з власних заробітних плат, з власних ресурсів складаються. Ну і це робота з використанням нашої допомоги наших міст-побратимів.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.